Добрий ранок, як у вас проходить ранок, дивіться, яка краса. А я граю в футбол, ще скопнем, копнем, копнем. Хай бо не можу. Ех, пішов. <laughs> Вирішила посмажити цибульку, зварила пюрешку. Дивіться, яка краса. І дуже просив чоловік, я так не люблю, ми колись так, у нас так завжди робили. Боже, оцею цибулею, оцею цибулею, оцією, фу-фу-фу, е, взагалі робили все, все при макарони зверху, цибуля з олією, а як були свині в нас в селі, в моєму дитинстві, то навіть не з олією, а з смальцем. І така цибулька, вона має бути така вже золотиста, і нею поливалося так щедро вареники. Нею поливалося так, ще й шкварками могло бути. Щедро поливалося не тільки вареники, а й макарони, картопля та любе, любе, гречка. Вже потім, трішки пізніше, мама почала вже так готувати, типу, вже менше тої цибулі. Я взагалі цибулю ось таку не люблю. А ще зелена, ну так собі. Я цибулю ніколи не даю до салатів. <laughs> Мені від неї, від присутності цибульки в салатах, воно якось виглядає, о, все, вона зараз до, до, дойде. Мені виглядає, що вони не, не той смак, мені не подобається сам смак. А додатково ніколи не даю цибулю взагалі отак. В, я просто звичайною олією я не люблю. І то олії в мене буде дуже такий мінімум-мінімум. Ну, це такий мій смак. А щоб не було жирно, я не люблю, воно жирно, воно мені фу і, і не добре. Е, мала сьогодні смажити дерунчики, але так і не посмажила. Якось не стало мені часу, зато зараз покажу вам, що в мене є. У мене є супчик, але в мульти, мультиварці. Боже. Зараз сідаю, закінчиться робочий день. Гудить у нас зарядна станція, а зараз і вентилятор працює. Я забрала, бо я думаю, бо вона не, не... Так, ну, в принципі, вже от і все. Кінечний результат, все. Красота, ляпота. Е, досить знов жарко. Я вже тішилася, що впав трішки дощик, і ми нарешті, ху, як класно, можемо відпочити, але ж ні. Зараз сідаю, дочитаю книжечку. Дуже зайшла, правда, вона тих вісімнадцять плюс, воно мене нервує, але оцей варіант вісімнадцять плюс, він такий романтично класний, він не є пошляцький, це просто... Е, хоча попередні, е, ну, мені так книжки не дуже зайшли. Особливо перша не зайшла, я її пробувала читати, це вже третя, дочитую, досить цікава, досить цікава взагалі з погляду психології, про те, як ми самі створюємо для себе клітки, заборони, як ми самі е, своє життя можемо так зіпсувати, як, напевно, ніхто більше не може. Е, ну, так, якщо брати вже з цього погляду, я завжди, коли читаю книжку, я завжди стараюся так вималювати для себе портрет основного героя, Проаналізувати його вчинки, чому він робить так або інакше. У будь-якому випадку, якщо автор щось пише, щось подає, він щось хоче донести до нас. І е, я люблю такі трішки глибші книжки, коли м, дійсно класно описано, коли дійсно класно описані переживання героя, думки, сумніви, а не просто так, знаєте, як в кіно фразами і пішло. Так як в кіно фразами, воно читається досить легко, досить швидко, але краще ось такий варіант. Тому буду дочитувати сьогодні вечором. І е, ще маю домалювати трішечки картину. Але то вже таке, то вже інше діло. Ще багато чого в планах, ще маю доплести плед, бо ж у мене таких планів останнім часом аж страшно подумати. Дуже страшно, якби ж на ті плани час і фінанси. А, то таке. Придумаємо щось, правда? А оце я вийшла і згадала. І подумала, що все-таки давно я вам не показувала наші квіточки. Трішки дощик впав, дивіться, яка краса. Ну, не можна налюбуватися, я так завжди люблю. О, бачите, тепленько, але дощик впав і ну свіжо. Якраз таке літо, як у нас колись в дитинстві, без цієї задухи, без цієї запарки. Якби ж то воно так завжди було, ну не буває. Щось з кліматом точно пішло не так, тому що літо, літо так і видозмінилося. І та температура така якась, як з Сахари прийшла до нас, і ми тут просто мліваємо. Без вентилятора чи без кондиціонера, в кого що, не виживаємо просто ну ніяк. Якось воно печально, але так як є.
Хотіла показати, дивіться, ой, чекайте, бо дуже пора. Варю кукурудзу, дала мені бабуся, ми їздили трішки в гості. Давно не були, треба частіше, напевно, але знаєте, як то дорослому віці один день вихідного, в який ти плануєш відпочити, все поробити і тому подібне. Кукурудзу дуже давно не їла. Вона, мені здається, вже трішечки так місцями, ну будемо бачити, поварю довше, вона трішечки як перезріла, але, але я надіюся, що все окей, і <laughs> нас не будуть животи боліти. Це, як знаєте, смак дитинства. Ми колись так ламали кукурудзу, так класно. Ми навіть плели ось такі косички, знаєте, робили ляльки самої кукурудзи, коли вона пускає отаке, таке волосечко. І ми плели косички. Цього теперішні діти, напевно, не знають. Ну, хіба ті, що живуть в селі, то не факт, тому що все в телефонах. Але це досить цікаво. Ми, напевно, знаходили можливість погратися, будь-яку можливість. І це так, я собі згадую, якась така ностальгія. У нас є такі моменти, які наші діти ніколи не будуть знати. Ну, в принципі, у наших батьків теж такі моменти були. Відповідно, все нормально, в кожного своє дитинство. Перелила.
Баночку також отримала квашені огірки. Не знаю, ніколи сама не квашу. Така краса. То була велика банка, ми трішки вже з'їли і, в принципі, лишилася ось така трьохлітрова пузатик. І я вам скажу, ніколи не квашу, треба вчитися. Щось завжди мариную. Мені здається, що закрутити воно набагато краще, ніж ось так. Але смак не хрупають, такі класні, ну реально, бабуся на вагу золота. Ну, знаєте, я вам скажу, все-таки от такі, як кажуть, талант, не те що талант, а взагалі от таку схильність, прав, прав, правильно, боже, неправильно, а смачно готувати щось, те, що дається, випічка, воно з руками не приходить, воно навпаки ще більше, ще краще стає там яйця. Треба буде поскладати в таку штучку, коробочку. У мене тут їх трішки ще є, теж домашні такі, не дивіться, що вони брудні, курочка несла. <laughs> Тому треба буде складати. Трішки з села привезла гостинців, і це круто. А знаєте, чому круто? Тому що це не куповані яєчка, це е, дійсно, але трошки вони вроді постояли, бо чую, що треба їх от-от з'їсти, бо вони так би десь не десь бовтаються. Тому акуратно, зараз знайду ще одну, у мене є. Зараз секундочка, якщо знайду, у мене є. Є, є, бачите, я колись купляла, назбирала, а тепер, коли ходжу в магазин купляти, то, в принципі, вже не беру. Е, ну, навіщо е, брати, якщо і переплачувати, скажімо так. Беру свою коробочку і своєю коробочкою набираю яєчок, скільки, скільки мені потрібно, щоб вони не по... не потріскали, не побилися, тому що так в пакетику вони просто б'ються. О, дивіться, якраз, якраз, по суті, ми мали тридцять, у нас лишилося двадцять. десять ми вже з'їли, тому будемо якомога швидше оте все їсти. І скажу, скажу вам так, ой, хотіла поговорити, це, напевно, будемо викидувати, хоча, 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 не знаю, подумаю. У мене два таких можна перев'язати, можна купити. Хотіла поговорити, зараз встану поговоримо.
Всім привіт! Оскільки я все поробила, в принципі, порядок, як хотіла, а день ще не закінчився, вирішила з вами поділити покупками, була в А Т Б, жара у нас неймовірна. Купила нарешті оцей такий перчик. Я його страшно люблю, не знаю, куди я його буду пхати, але я купила навіть поїсти просто так. Купила моркву, цей раз у нас досить така цікава, має бути смачна. Я вже по вигляду плюс-мінус так оцінюю, що вона смачна. Ой, бочку ти мій. Купила картопельку, не буду розв'язувати. Е, так, побачила в інтернеті десь картинку, картоплю з оселедцем. Оселедець не купила, але дуже прям хочу. Е, купила Баварський такий. Е, такого плану беру, е, досить непогані, просто на, на хлібчик. Купила три банани. Немає зараз хороших яблук, тому, тому з фруктів у нас будуть банани, ще буду зараз позастелювати і... Як позастелювати? Мається на увазі ем, поправити. Е, купила ось таку штуку. Е, це в не в сам унітаз, а саме в зливний бачок. Дуже добре, надовго і така синенька водичка, дуже круто. Якраз сьогодні туалет помила і купила цибульку. Тобто може бути щось тушковане. Є. Всім привіт, прибігла швиденько з обіду, була в магазинчику. Тут таке в магазинчику, що там чіточку купила дещо. І зараз швиденько ставлю сковорідку. Буду смажити кабачки. Дуже багато маю кабачків, наперед їх посолила, щоб вони змокли. Беру зараз фартух, бо маю таку манорію. І обіцяла, що ми з вами поговоримо. Вже декілька днів мене не спокоїть. Трошки ближче підсуну, щоб ви бачили сам процес. Так, а вже декілька днів мене, мені неспокійно. Чому неспокійно? Під попереднє відео, де я розказувала там про одного блогера, про причини розлучення, де дуже багато переглядів, отримала один єдиний коментар. І одне слово – дебілізм. Я вам скажу так, в принципі, якщо б це була якась така досить конструктивна критика, я б ще могла з людиною поспілкуватися на тему, чому так і тому подібне. Ну, критика не дуже конструктивна, чи це тут не критика, тут е, дивно досить. Е, ну, скажімо так, можемо розібрати ситуацію. От, я знімаю відео, так? Ну, те, що я розказую, я точно не вважаю е, дебілізмом. Ну, не знаю, не дивилася в інтернеті, але все-таки мені здається, що правильне слово дебілізм не тягне, звичайно, на філолога. Пишеться через «і», а не через «е». Але, як чуєте, так пишеться. Головне написати свою думку, адже ж думка важлива, як не крути. Тобто людина сидить, дивиться відео, яке вважає дебілізмом на хвилиночку, затрачає свій час, який можна витратити на щось більш приємне, на щось більш корисне, на те, щоб залишити мені коментар з отаким єдиним словом. Ну, я б дуже хотіла знати причини, але не хочу. Люди роблять те, що вважають за потрібне, без якихось причин. І пишуть те, чим наповнені самі, як написала мені подруга. І це правда. Тобто, якщо ти сам у негативі страшенному, все в тебе не так, ну як не підгадати комусь іншому? Ну як же ні? Чужій людині, яку ти ніколи не бачив вживу і, напевно, не побачиш. І не знаю, що це було, але щось мені м- виглядає. Ось зараз чихну, вибачайте.
Мені шкода цієї людини, якщо чесно. О Боже, будь я здорова, будьте всі здорові. Е, і е, писати коментарі такого типу, ну, на що людина розраховує, що я ображуся? Ні. <laughs> А, просто, ну, я коментар заблокувала а, не тому, що мені не подобається, а тому що, ну, для чого людині витрачати час на отакий дебілізм? Не потрібно. І я заблокувала людину, і вона вже не буде бачити мої відео, наповнені чим дебілізмом через букву Е. <laughs> Ну, я не можу, ну це чесне слово. І суть не в тому, е, я ж не тягну на якогось експерта, так? Ой-ой, щось мені пристало. Я не висловлюю якісь там е, думки, е, які потребують якогось там, ну, скажімо так, е, наукового підтвердження, так? Е, переважно, знаєте, як в нас буває, коли ми чуємо якусь думку, яка не збігається чомусь з нашою, ми думаємо, що за фігня, ой, йомано. Ні, взагалі-то, а чому так почали приставати? Ого, то є зле. То є зле, то є недобре. Подивимося, потім я вже скорідка хочеться так добранч мені. А, так, треба купляти нову, напевно. Але то таке. А, поки що нема потреби. А, і справа не в тому. А, справа в тому, так, забула, що говорила, представляєте, сковорідку почала. Ой, боженьку, для чого людині витрачати? Я економлю її час і свою нервову систему залишаю стабільною. Я стараюся, в принципі, не входити в якісь такі дискусії з подібним, е, подібними людьми. Е, чому? Я вважаю, що кожен має право на власну думку. Це прекрасно. А, але думки для того, щоб їх думати. Е, кожен має право на свободу слова. Це супер. Але думаймо перед тим, що ми говоримо. Ну так все-таки, ота свобода слова, це не означає словесний пронос. Ну вибачте мені. І сенс, сенс писати ось такі якісь свої думки, тому, що ти не сприймаєш, то, що тобі не... Та не, не дивись ти, ради Бога, боже. Це ж наскільки дивно, ну не дивись, ну не подобається, ну не згідний ти. Ну, фу, ну для мене фу. Я перемотала, забула і навіть не згадую. Сенс. Життя таке коротезне, люди. Спам'ятайтеся, повне не проблем, в кожного вони свої. Для мене, ну просто, просто елементарно навіть не зрозуміло. Ну добре, людині погано. Сів ти в інтернеті і пишеш. Ти там фу, другий фу, третій фу, а ти вообще ду. Це такий бред. Ну і кому від цього стане гірше або легше? Ну якщо тій людині, яка ділиться своїм фу зсередини, прям її прориває, їй стає легше, ну нехай, ну написала пару букв, ну нехай, боже, полегшало. І прям, знаєте, як медом по грудях. Бред. Але то таке. А, я така прям, знаєте, ну, скажімо так, Я, в принципі, навіть це сприймаю нормально, тому що я бачу, що буває інше. Буває набагато інакше. Бачу зараз оту, навіть те, що я розказувала про розлучення, так, про блогера. Дивлюся, там та переписка, обговорення різних моментів. І люди не соромляться виясняти щось, уточняти. Люди взагалі геть не соромляться лізти отак в душу. Це ж просто якийсь, якийсь насправді бред. І так не договорила. Я от дивлюся і просто, знаєте, навіть не знаю, чи шкодувати тих людей, чи що з ними робити. Можливо, це і плюс, коли людям так сильно чешеться від чужого горя, що вони прям хочуть пообговорювати, посирати, не побоюсь цього слова. Це ж плюс, так, тому що інакше б YouTube не працював і не було б там переглядів, підписників. Я особисто дивлюся людей, якщо мені подобається те, що вони розказують, що вони показують, тільки тому, що мені цікаво, тільки тому, що це приносить мені якісь такі, знаєте, виключно позитивні емоції. Тільки тому, що я так проводжу час, відпочиваю душею і тілом. Не тому, що я хочу подивитися, що в них гірше чи краще, ніж в мене. Не тому, що я хочу переконатися, не тому, що я хочу злити свій негатив. Для мене це якось непри... неприйнятно, оскільки, ну, сенс, ну, сенс тобі виливати якийсь негатив людині, ну, яка тобі взагалі ні ззаду, ні спереду, чесне слово. Для мене це просто якісь... Я не поважаю таких людей, я їх, в принципі, не розумію. Я б ніколи з ними в житті... Ну, якщо в мене в житті трапляються подібні люди, а вони трапляються, я вам скажу, я стараюся мінімізувати наше спілкування по максимуму, наскільки це можливо. Такі люди трапляються, в принципі, у всіх. І я дуже шкодую тих людей, які не можуть мінімізувати, бо, бо це якісь родичі близькі. Але в такому сенсі, в такому плані треба чітко розділяти. Треба ставити свої межі, треба чітко давати зрозуміти, як до вас потрібно ставитися, на що ви заслуговуєте. Ви знаєте, ставлення інших людей до вас напряму залежить від вашого ставлення до себе. Від того, наскільки ви, як ви себе поводите, що ви дозволяєте і що ви можете терпіти, стерпіти, промовчати на, на що. І тому, ну, взагалі багато таких моментів. Тому так, ви самі формуєте думку, враження оточуючих, і ви самі, як не крути, формуєте ставлення оточуючих, хто б що там не говорив.
Звичайно, коли ви вже перебуваєте серед людей, які вас дуже добре і дуже довго знають, щось змінити в їхній поведінці до вас, в їхньому ставленні вкрай, вкрай важко. А, але коли ви потрапляєте в нову обстановку, де люди вам незнайомі, ви дуже добре можете вибудувати їхню думку про вас, сформувати враження про себе. Це прекрасно. Це гарно працює в новому колективі, в нових стосунках, яких ви хочете. Якщо ви хочете, щоб вони були краще, ніж попередні, тільки так і робіть. Старою людиною, якщо ви десь щось пропустили, в старому колективі дуже важко направити все на той лад, який би вам хотівся. Ну, але це вже таке. Можна, звичайно, можна. Але це буде коштувати вам часу, нервів, старань, багато всього. Я так говорю, люблю поговорити, коли працюю, так? Це зараз у мене обід, через обід. Зараз півгодини, обід, півгодини, пів обіду вже пройшло, залишилася ще половинка. Я стараюся за ту половинку по максимуму насмажити кабачки. Чому? Тому що їх багато, бабуся дала, і мені шкода, що пропали. Я зараз взагалі стала, напевно, більш ощадлива, але то такий варіант. Стараюся їсти тільки те, що у нас є, стараюся, в принципі, більше готувати, хоча я завжди готую, але мається на увазі, що готувати з тих продуктів, які зараз є в наявності, і не докупляти майже нічого, тобто по максимуму використовувати те, що зараз є. Але, звичайно, я ще хочу зробити світлі, то мені треба буде в будь-якому випадку докупити, боже мій, хрін. І оскільки я ще хочу там, мені треба до лавашу дещо, так, то по-любому треба докупляти продукти. Але в загальному зараз, якщо брати так до уваги, то е, поки що нічого не потрібно, все є, і слава Богу. Продукти зараз дорогі, і чим менше походів в магазин, от тим краще економія в гаманці. Оце якось так. Тому що коли ти йдеш вже в магазин, то ти бачиш, що потрібно ще, що ще, що ще. Весь час щось потрібно. Це дратує. <laughs> Але таке воно життя. У нас зараз буде дощик, отак гримить уже. Ну просто проситься він. Добре, що я через обід. Ой, божечко, ти мій встигла, поки немає дощу, бо потім він буде і, звичайно, буде вже не так круто кудись йти. Так що таке то воно.
І так вони, як то кажуть, жили. І я собі... Ой, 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 ой. Так, зараз насмажу, дивіться, які вони класні. Люблю оці такі кабачки, коли вони вже великі, мається на увазі в діаметрі, але поки що не мають насіння. Просто, і вони такі класні, оці лопатки, дивіться, яка крута штука. Раз, вона велика, не тими малесенькими такими йой, а велика. Це так круто обсмажувати, великі такі пластинки. Мені дуже подобається. Взагалі мені отакий процес чогось смаження, однотонних дій, він приносить заспокоєння. І це круто, і це класно. Тому що реально, ой, все. Нам треба десь шукати якийсь варіант заспокоєння. Не знаю, як ви його шукаєте. Я стараюся там в'язати, я стараюся прибирати, о, знімати відео. Хоча, коли нема ресурсу, дуже поганий настрій, це дається край важко. Але, якщо дуже хотіти, і це вдається. Тому таке, знаєте, поговорила. Сьогодні, в принципі, теж буду дивитися, напевно, відео цієї блогерші. Вона там якийсь так дивно, суп з тунцем. З тунцем. Гречаний суп з тунцем. Я, чесно, не уявляю, як це має виглядати. У мене є тунець, у мене є гречка. Напевно, картоплі там треба, чи що? Морква, цибульки. Вип'ю води, бо капець нема чим дихнути. Не включила витяжку, щоб вона вам не гуділа, бо не хочеться, бо не буде чути, я буду перекрикувати. І ефект буде вельми недобрий. А, і, ну, мені цікаво, як це вона буде робити. Взагалі, якщо людина цікава, і ти дивишся її, це має приносити просто задоволення. Я, якщо чесно, коли довго її не було, я вже трішки так якби під суму, суму було, чи що. Ну, чисто як не, не за другом, в принципі, бо за друзями не так як. А просто привичка, знаєте, є привичка, певна, я, певно, не встигну все посмажити. Ще двадцять п'ять хвилин лишилося. Ну, напевно, більшу частину посмажити я встигну. Що встигну, то встигну. А все решту, то вже інше питання. Фу, зварила оці, а, боже мій, а, кукурудзу, але е, вона трошки така твердувата. Але я її їла вроді ок. Вроді нічого не болить, вроді нічого не, не, не шкодить, це прекрасно. Тому, а, боже, сьогодні капець, ще трішки прала, поки є світло. Зараз ще світло є, але правда, похмуро через те, що на дворі капець, і мушу включити світло. І стараюся стати так, щоб вам не за, ну, знаєте, не закривати світло. Ще, може, щось спечу. Я дивилася, до речі, досить цікаво, є така як лінива ачма, рецептик, з, правда, з е, тістом філо. А я думаю, якби ми ту ліниву ачму зробили з е, Е, боже мій, з тим, що в нас є. Тобто з лавашем. Чи було би ок, чи ні? От мені цікаво, треба буде якось спробувати. Е, подивимося. Там десь в мене якийсь тертий сир є, я купляла, ми так його і не їмо. Тому можна його, можна додати навіть якісь заливку, якусь ковбаску. Е, можна би було в якийсь довгий такий цей скласти. Не знаю, подивлюся. Після того мого, після тієї моєї випічки, що лава, пергамент пішов спати, тобто не виконав, то я просто з випічкою не дуже. Може в якусь форму силіконову, де не треба ніяких пергаментів, нічого. Тоді, може, будемо думати. Але я подивлюся, я ще не знаю. Хотілося б, але то, напевно, треба зразу і їсти, бо воно потім як застигає, воно не добре. Побачимо, будемо думати, може дійсно або якогось фаршику, або так насмажити, як я трикутничками смажу, до будь-чого можна е, з ковбаскою, там є у мене три пачки лавашів, три, три. Угу. Ну, попробуємо, напевно, попробуємо і буде все круто. Треба пробувати, треба щось їсти, треба щось думати. Має бути класно, так. Десь цю штуку поставити, не знаю де. Так що ось таке, хотіла б з вами поговорити. І чесно, я вже вчора, не вчора, коли побачила той коментар, я вже думала знову закрити ті коментарі. Потім думаю, ну навіщо? Ні. Раді яку? Ну що це таке? Ні, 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 не треба, не треба. Ну чого? Ну чого? Не потрібно. Це ж, це ж класно, коли є реакція, навіть якщо вона така. Це показник. Показник, що відео не намарне. Воно викликає емоції. Ну хай комусь там негативні, хай комусь там фу-фу-фу. Хай хтось думає, боже, яка бредятина. Ну і що? Ну і що? Ну хоч би що. Ну думають та й думають. Думати, ну, нікому не завадиш. Мати свою думку нікому не завадиш. І кожен вважає, що його думка точно правильна. Це, ну, як не крути, скільки людей, стільки й думок. І кожен має право на ці думки. Головне, щоб ці думки нікому не заважали. Для чого? Ну, ми ж думаємо, ми робимо якісь висновки, ми проводимо ан- аналіз, для того нам даний розум. Але оскільки ми емоційні істоти, то ми ще й крім того вміємо підгадати, як нам погано, підгадати комусь ще. Якось воно так печально, але так воно і є.